Багато різних квітів на землі. Усі прекрасні, чарівні і ніжні, великі, надзвичайні й малі. Усі казкові, просто дивовижні, та первоцвіти, що після зими чарують кожного, чи не найбільше, і ними захоплюємо всі ми. У них щось неповторне, найсвітліше, бо як заквітнуть, поле ожило, і ліс заграв, і зазвучав привітно. У квітах тих надія на тепло, весна підкралась тихо й непомітно. А сонце шле проміннячко своє, земля нараз сміхнулась квіточками. У світі зараз тільки казки є, іде вона полями і лісами, тож поспіши і ти у ті поля, у ті ліси, де квітнуть первоцвіти. Поглянь, яка красива в нас земля, тож є причина світові радіти.